До речі, що ще хотів сказати про це авто. В порівнянні з Zoe, після того, як ми розігналися, от відпускаєш педаль газу, і в неї якийсь більший накат іде. Тобто вона, мені здається, зможе далі прокотитися. Чи це якось на тій рекуперації відчувається. Рекуперація йде, показує, але якийсь довший, довший накат, от я відчуваю. Машина може проїхати, прокотитися набагато довше, чим Zoe. Ну, це мої особисті відчуття. Візьмемо талончик, заїдемо на паркінг. Так, щось тут темненько. Включимо світло. Вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео мова піде про Nissan Leaf. Саме ось цей, який стоїть ось тут, цей червоненький Nissan Leaf. Ця машина є просторніша, візуально навіть, скажу чесно, вона мені трошки більш подобається, чим Renault Zoe. Попередній власник цієї машини, він виїхав за кордон і прям за вигідну на той час ціну, незавищену, він продав цей електромобіль. І сьогоднішній власник Вадим, який їздить і їздив на цьому авто, він його продає в зв'язку з тим, що він для себе вже придбав більш сучасніший, трішки новіший, ну і з більшим, відповідно, запасом ходу електромобіль.
Так от, чим же він мені сподобався? Перш за все, це авто є просторнішим. Тут більше дійсно місця по салону для задніх пасажирів, хто їде разом зі мною чи з ким, з водієм. Там більше місця в салоні. Ще такі дрібнички, як, наприклад, на стелі є ліхтар, оцей світильник для пасажирів. Іноді він виручає, потрібен. В мене, наприклад, в авто немає такого, в Renault Zoe не передбачено. Це авто дійсно може проїхати двісті кілометрів, як заявлено в оголошенні на продаж. Я це авто мав можливість протестувати, і я навіть проїхав на ньому двісті десять кілометрів. Воно е, більш таке маневреніше, я б сказав би, е, краще керується, плавність е, керування керма, е, швидше е, воно прискорюється, я помітив на старті. Також, наприклад, в цьому авто є така функція, як підігрів керма, хоча я особисто жодного разу такою функцією ще не користувався ні в цьому автомобілі, ні в інших. Тому що на моїх автівках такої функції ще не було. Не знаю, наскільки ця функція корисна. Ті, хто користувалися, я думаю, що, до речі, зможуть прокоментувати, наскільки ця функція корисна. Також я б хотів би сказати про, наприклад, тут є два таких цих екрани, табло, ось основне, там такий додатковий менший. Спочатку мені це ніби як не сподобалось, але я потім побачив в цьому переваги. Наприклад, коли при керуванні зазвичай хто як тримає руки на кермі, в такому положенні я ніби закриваю основне табло, але в той же час я ось бачу оце табло, на якому видно швидкість, з якою їде автомобіль. Також годинник там є, температура на вулиці. Також мені сподобалося, як виглядає це авто, особливо в такому кольорі, якому воно є, такого вишневого. Воно, ну, особисто для мене виглядає досить симпатично. І якби, наприклад, мені раніше зустрівся саме цей автомобіль, тому що, ще раз повторюсь, у нього більший запас ходу, ніж зазвичай в першого ліфа, за рахунок того, що тут була вдосконалена батарейка, і він може проїжджати двісті кілометрів. Якби раніше я, мені була б нагода побачити цей автомобіль, то я б Я б без вагань би придбав цей автомобіль. Ще така перевага, в цьому авто є два порти для заряджання цього авто, тобто Type один і ще один порт для швидкісної зарядки. В порівнянні з моїм авто Renault Zoe в мене лише один порт Type два. Також мені сподобалося в цьому авто е, рычажок або кнопочка регулювання е, наклона водійського сидіння. Пасажирське я не перевіряв, але водійське мені сподобалось, тому що, наприклад, в Renault Zoe в порівнянні там не зовсім зручно регулюється сидіння. І це іноді дратує, коли тобі потрібно ним скористуватися. І це був короткий мій особистий такий огляд порівняння, що мені подобається саме в цьому Nissan Leaf, на якому я зараз їду за кермом. Якщо ви шукаєте для себе недорогий бюджетний електромобіль із можливістю проїжджати на ньому відстань в двісті кілометрів або до двохсот кілометрів, в залежності від того, як ви будете їздити, то цей електромобіль, нагадаю, що він продається, це авто мого товариша, і всі посилання на його оголошення, контакти, як можна з ним зв'язатися, буде в описі під цим відео. Я вам вдячний, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте прокоментувати це відео, при нагоді також поставити вподобайку і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!
What's in our mind when in between the good and bad is such a thin line? How can you know what's in our heart?